Отак я буду сидіти. Сара Джанет Маас, «Двір срібного полум'я». Да, те Дж стоїть за Джанет. Це п'ята книжка серії Акотар. З чого я й почала, правильно, нащо з першої починати. П'ята, не п'ята, там, дивлячись, як рахувати, деякі люди рахують, що там є одна малесенька книжка, яка це третя з половиною, і тоді ця четверта, але якби рахувати по книжках, то ця п'ята. І остання. Авторка уже оголосила, що вона пише наступну. Це романтичне фентезі, і я одразу почну, що ви в ньому знайшли. Це відверто не мій жанр. Фентезі, роментезі, слабувате. Але читати можна. Одразу питання, яке я задала сама собі, чи можна взяти отак п'яту книжку з серії і почати її читати, не знаючи, що там було в перших чотирьох, так можна. Особливо, якщо всі навколо тебе вже прочитали ці всі книжки, всі прям дуже пісяють кип'ятком і розказують тобі, о Боже, то ну якби всі введуть тебе вже в курс справи. Головні герої Неста Арчерон і Касьян, вони начебто ненавидять одне одного з самого початку, але ми то знаємо, що вони будуть разом, і це якби трошки очевидно. Вона така вся непутяща сестра, в неї є старша сестра Фейра, в якої вже все схвачено, хата, мужик, дитина на підході, а Неста така вся не оприділилася. І що ж, і що ж вони вирішують? Її сестра думає, угу, щоб набралась ти ума, підеш до Касьяна жить додому, а Касьян тебе буде тренувати. Касьян – це такий чувак з крилами і з якимись такими червоними фарами на своєму тілі. Неста десь упала в казанок, з нього вистрибнула і з людини перетворилася у фею. І в неї тепер такі загострені вухи, як у феї. Але якщо убрати оцю всю е, мішуру, можна просто сказати, що це історія, як дівчина закохалася в свого тренера е, по спортзалу. Книга нічого поганого не рекомендує. Просто таке базове. Наприклад, якщо ви ось тільки народилися і не знаєте, що треба займатися спортом і пити воду, то ось вам нагадування, що да, треба ворушитися і пити воду. Там ще ця Неста зобов'язана працювати в бібліотеці і допомагати. Там вона знаходить собі подружок, з якими вони ще пізнають такі справи, як медитація, духовні практики, займаються йогою. Ці дівчата також почали ходити на тренування, які їй проводить, які Несті проводить Касьян. Ну, звісно, порозказували в великих подробицях історію життя кожної людини, кожної тварини, Дома, кущика, камінчика, щоб же ж назбиралось інформації на двадцять шість годин. Я слухала цю книжку місяць. Дуже так сподобалось, що вона така оце наіграно вредна і е, веде себе по-бунтарськи, там буквально перші три сторінки книги. Потім вона е, сприймає по-нормальному свою роль, вона їй починає подобатися, займатися удосконаленням свого тіла, розуму. Звісно, вона закохується в цього Касьяна. І головною принадою цієї книжки це є сто п'ятдесят тисяч мільйонів інтимних сцен, які навіть всі фанати, які прочитали, не можуть оприділитися. Їх там шість, чи сім, чи десять. Дуже спайсі сцен, які дуже подробно описані. От у цьому Сара Дж. Маас молодець. Вона тут як треба все розказала. Прям до самого кінця. Не так, що ти там ждеш, ждеш, і там вона, ну, в середньостатистичній любовній книжці, вона завжди одна ця сцена в цій книжці. Тут вони так стратегічно розподілені по книжці, що ти знаєш, що там ще щось буде. Я люблю всі жінки-відьми, серіальчик. Вони там зробили таку основу, три дівчини в сучасному світі, три, чотири. І такі вприскування різноманітних культур світу, фольклору, всього, яким вони надихаються, щоб ці всі жінки-відьми, вони ними оперували. В якусь вальхалу перетворюються, то в епохі Великого Гетсбі. В цій книзі це треба і брати, якщо вам прям сильно дуже треба нагадування про російські е, народні казки. Тут у нас є все. У нас є казанок, в який застрибують, якщо хороша людина, вона вистрибує, як ця Неста, така вся е, свіженька із кучею нових сил. А якщо погана, то вона в цьому казані перетворюється на стару. Головний е, поганець, його навіть авторка не напрягається перейменувати, його так і звати Кощей, безсмертний Кощей з Deathless. В цій книзі вони його не здолали, то уже якби spoiler alert, що вона буде писати у шостій книзі. Хм, цікаво, як же ж вони його уб'ють. Хто не читав Кощея Безсмертного, підніміть руку, дам. Там ще є Василиса Прекрасна, якось скоротили, Васі, Васа, по-моєму, назвали. Е, звісно, є посилання і на інші фольклори. Згадуються валькірії, і те, які вони всі бойові, як їм треба було медитувати прямо на полі битви. Келпі, шотландська міфологія, це підводні такі монстрики, скелети, вони якби напівскелет, напівводорослі, і вони намагаються цю Несту затащити у своє підводне царство. Не виходить в них, звісно, що не виходить. Ну і все.
Ну, якби борються, борються, там і треба було якісь е, штуки знайти, з якими можна управляти цим світом, і їх бажано десь або заховати, або знищити. Там якась корона, маска і ще якась фігня. А, меч, вона робить меч, який там дуже багато сил у ньому. І ще коли вона там вся така, в неї сила, в неї чого називається срібне полум'я, бо тому що в неї в очах палає це срібне полум'я, коли вона з кимось б'ється або коли виражає свою силу. Великі страдання — це те, що Фейра і її чоловік Ріс або Рісенд очікують дитину, але це буде дитина з крилами, яку Фейра не може народити. Неста щось там договорюється зі своїм казанком, що вона віддасть йому назад сили, якщо Фейра зможе народити дитину. Фейра народжує свою дитину, все хорошо, всі щасливі, йдуть на могилку їхнього папка, який тепер би вже був дідом. Положили цвітки, пом'янули, всі щасливі. Неста з Каз'яном разом, Фейра із Рісендом теж разом, із дитинкою, і все, конець. двадцять шість годин пройшло.